На день Миколаївський стадіон «Юність» перетворився на арену змагань чотирилапих улюбленців. Собак. Там відбулася традиційна виставка. Яким породам віддають перевагу жителі міста та як готувалися до цієї події, бачила Олена Міщенко.
Погода учасників виставки не підвела. Розчісані, причепурені, великі й маленькі, сторожові і декоративні собаки пройшли доріжкою стадіона. Чемпіони з нагородами і просто безпородні. Для свого господаря вони найкращі. І неважливо, посядуть призове місце чи ні. Багато хто з власників собак чимало років віддає перевагу одній породі. Обирають за власними критеріями. Але як би не було, собака багато в чому повторює свого господаря.
Активностью, темпераментом. Ну, то есть она очень подходящая под мой характер, поэтому, конечно, это моя собака. <laughs> Кто любит активный образ жизни, активных собак и много гулять, это да, это, конечно, счастье. Ребя- э, детям домой это счастье.
Постійні відвідувачі виставок можуть помітити, як змінюються смаки миколаївців щодо порід чотирилапих. На рингах з'являються малознайомі собаки. Представнику породи кане корсо Грею лише вісім місяців, однак розміри вражають.
Понравился он нам своей грациозностью порода, плюс изучили характер породы, добрый, <laughs> любит, ну, семейная собака, любит детей, всех очень любит. Сейчас э, уже начал проявлять свои охранные качества.
Проте, розповідають спеціалісти, головне не порода, а правильне виховання улюбленця. До речі, як стверджують судді з інших міст України, Миколаїв може похвалитись особливим ставленням до собак.
Мне понравилось отношение людей прежде всего. Вот люди очень э, по-доброму тут относятся. У людей это праздник. И такие же собаки, вот э, доброжелательные, спокойные. Я сегодня ни разу наблюдала за ними, ни разу не видела какой-то агрессии со стороны собак. Вот. И понравилось, что и дети по-доброму, и увлекаются. То есть смена будет.
Цього разу судді оцінювали і підготовку собак, і дресуру. Слід зазначити, що вперше в рамках виставки був показаний рівень дресури собак на прикладі фактично циркових номерів. Кінологи влаштували жартівливий конкур. Крім того, вперше був представлений ще один напрям підготовки собак.
Мы хотим стать, чтобы у нас, э, мы хотим сделать, чтобы у нас была традиция, это собака-компаньон. Вот. Собака-компаньон у нас э, будет э, соревнование два раза в год. Вот, поэтому э, это у нас начало. У нас ребята, конечно, все еще зеленые, все еще очень боятся, переживают, их собаки. И я переживаю вместе с ними.
І найбільше задоволення від побаченого отримали діти, хоча й дорослі в своєму захопленні мало чим від них відрізнялись. Олена Міщенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.